Зокрема, кандидат у президенти США Дональд Трамп виступив у місці, де у липні на нього було скоєно замах. Мова йде про місто Батлер, що у штаті Пенсільванія. Отже, під час цього заходу трибуну Трампа оточувало захисне скло, а на даху будівлі, із якої і стріляли тоді в кандидата, сиділи снайпери з охорони республіканця. До слова, Трамп почав свою промову із посилання на минулу зустріч. Як я вже говорив, заявив він на початку свого виступу, вказавши на табло з даними щодо імміграції. І в липні саме в цей момент промови політика пролунали постріли. Нагадаємо, що 14 липня під час промови республіканця 20-річний Томас Меттью Крукс відкрив вогонь із даху будинку навпроти. Тоді Трамп був поранений у вухо, а стрілець був убитий вогнем у відповідь співробітників Секретної служби Сполучених Штатів Америки. Пострілом Крукса в той день було вбито одного із відвідувачів липневого мітингу кандидата у президенти. І до слова, на цьому мітингу на підтримку Трампа з'явився й Ілон Маск. Республіканець запросив мільярдера на сцену і поступився йому місцем за мікрофоном. З трибуни Маск закликав виборців голосувати за Трампа, щоб нібито зберегти демократію в Америці. Також він приділив увагу критиці опонентів Трампа і, не згадуючи їхніх імен, але, мабуть, маючи на увазі кандидатку від демократів Камалу Гарріс, він заявив, що інша сторона хоче відібрати у США свободу слова, право голосу і право на носіння зброї. Водночас сам Трамп пообіцяв, що Сполучені Штати Америки висадяться на Марсі до кінця другого терміну, якщо його переоберуть. За даними ЗМІ, власник соцмережі X Ілон Маск може жертвувати до 45 мільйонів доларів на місяць на кампанію Дональда Трампа.